Вітаю всіх. Я хотіла зробити шоц, але я боюсь, що люди не зможуть це сприйняти. Шоц треба пояснювати. Питання яке? Здадуть Донецьку область? Відповідь ні. Сімка жезлів. Це боротьба. Її не здадуть, але її відіжмуть військовим шляхом. Що краще, мені важко сказати. Насправді, я слухала це від жителів Донецької області. Якщо не можемо, краще просто віддати цілим. А так, щоб ви розуміли, її просто знищать. Ось чому нюанс. По-хорошому треба робити фортифікації там вже, ну, по кордону Донецької області. Враховувати це було потрібно давно. Всі це знали, що вони будуть, що вона буде ось так. Давно знали. І не робили. Харківщину треба було укріплювати. Ну, будь-що робити, будь-що. Її не здають, ні. Боротьба. Це добре для сусідніх регіонів. Це в першу чергу захист сусідніх регіонів. Оці пости про Харків, Полтаву, Дніпро – це правда. Я не робила про це розклади, це дурні питання про розклади, вибачте. Навіщо? Я це казала давно, це відомий факт. Це не новина. Я не знаю, звідки ви впали, з луни якої. Але, що мені вам сказати? Донеччину знищать, просто знищать так, як є. І втрата території буде, окупація буде військовим шляхом, ось вона. Зруйноване все, їм пофіг, в якому вигляді вони це отримають. Справа в цьому. Розумієте? Ставка стоїть, ставка є. За це йде тепер боротьба. Україна не може просто її здати, бо підпирається багато інших областей. Це основна причина, ви самі розумієте. Вже не є мова в тому клаптику землі маленької, неокупованої, не в цьому річ. Річ же в тому, що воно підіпре Дніпропетровщину, Харківщину і створює умови для розвитку подій іншого характеру. Оце головне. Розумієте? Ось тому оголошується обов'язкова евакуація, чомусь дуже повільно вона оголошується і не робиться це швидко. Це погано, бо обстріли там посиляться, любі мої. Там обстріли просто жопа буде. І це правда, військові дії, жопи, все туди переміщується. Там стане погірше ситуація в найближчий час. Так пішли нові процеси. Вони пішли. Куди піде основний обстріл? Ну, я вам сказала куди. Я робила багато розкладів. Дивимось початку серпня всі розклади на небезпеки. Абсолютно все з початку серпня, бо воно програється, ви бачите як.
Йде залякування по стратегам вже. Ну, навіщо ви це робите? Не нерви їдьте цим. Взлетіли, написали. Те, що вони є, це не означає, що вони полетять. Ось в чому справа. Це важко. Насправді все дається. Насправді дуже. Рух. До речі, карта руху. Рухатись будуть вибухи серйозні, пожежі, просто знищення області. Це для тих, хто фантазує про щось. Знаєте, тут не, не нема про що фантазувати, просто немає. На жаль, буде так. Положать наших військових, положать там людей, цивільні загинуть не без цього, і ось вам результат, вибачте. Просто кошмар.